Вас теж вітаю, тримайтесь, нехай допомагає людям.
Дякую за такий подарунок. Вона дуже допоможе нам в роботі.
Ключі від двох новеньких автівок передали сьогодні комунальним структурам Запоріжжя. Зокрема, багатофункціональна машина марки «Мерседес» поповнить автопарк Запорізького територіального центру соціального обслуговування населення. Авто використовуватимуть у щоденній роботі з різними категоріями людей, які перебувають на обліку спецслужби.
Комплексні реабілітаційні заклади для реабілітації дітей з інвалідністю і відділення, які надають послуги догляд вдома. Є і відділення щодо центру реінтеграції бездомних осіб, там є і наше нічне відділення перебування для безхатченків. Також є і інші структурні підрозділи. В центрі є невеликий автопарк, але, на жаль, такого гарного автомобіля ще не було.
Комунальному підприємству «Елуаш» передали універсальний міні-навантажувач. Він використовуватиметься для утримання в належному стані доріг і тротуарів у різні пори року, а також в ремонтно-будівельних роботах. Для цього обладнаний всіма необхідними технічними засобами, розповіли на підприємстві.
Збирати мусор з доріг, сміття. Взимку будемо використовувати для прибирання тротуарів та остановочних комплексів від снігу. Також ця техніка може використовуватись як міні-навантажувач для ремонтно-будівельних робіт. Також обладнується гідромолотом і другою навісним обладнанням, яким може виконувати ремонтно-будівельні роботи. Це універсальна техніка, яка буде працювати практично без зупинку.
Це четвертий міні-навантажувач, що отримує на баланс «Елуаш». Втім, для повноцінного обслуговування всіх районів міста необхідні ще три одиниці, розповіли на підприємстві. Раніше від міжнародних партнерів тут отримали два екскаватори, котрі активно використовували під час літніх ремонтно-будівельних робіт, а також розборів завалів після ворожих обстрілів. Аби забезпечити комунальні служби міста достатньою кількістю спецтехніки, нині з міжнародними партнерами ведуться активні перемовини.
Це і великі і компанії, і донори, і громадські організації, і дуже багато техніки ми вже затягнули до комунальних підприємств. А це і екскаватори, це і навантажувачі, і це дуже, дуже великі такі фірми, які сьогодні допомагають Україні.
Невдовзі у місті очікують наступне надходження спецтехніки, що використовуватимуть для життєзабезпечення Запоріжжя і щоденних потреб городян. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.